Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини і ділюся тут своїм досвідом. Нещодавно було відкриття моєї персональної виставки в музеї Шевченка у Торонто, і скажу вам чесно, я дуже заморилася і виснажилася. Підготовка до виставки забрала дуже багато сил, я заморилася як фізично, так і морально. Я просто після виставки відпочивала. До речі, гарна новина, ось цю картину з хатинкою в мене вже купили, і чому я дуже рада. На даний момент поки що купили тільки одну картину, але якщо навіть і це буде тільки один продаж, то я не засмучуся, тому що я, в принципі, не сподівалася на продажі. Якщо ви ще не бачили відео з виставки, в кінці відео я прикріплю, можете подивитися повний відеовлог про виставку. А зараз я запрошую вас в мій відеощоденник «Один день з мого життя». Приємного перегляду і обов'язково напишіть коментар.
Доброго ранку. Я тут зробила трошки перестановку в майстерні. Оця територія, це тепер буде Авдія, там ось у нього тут диванчик, два стола, оце він тут конструює щось. В общем, треба ж дитині чим займатися, коли канікули у нас. Тут я поставила стіл для акрилу, полотна. Ну і тут мольберт. Тут в мене будуть сохнути, там в мене в ящичках всякі тряпочки лежать і потрібні речі. Принтери, полочка з усіляким добром, тут я все ще буду складати. Ну, ось так. Отут у мене буде місце для акрилу, а тут для олії. Ось так от. Тут от я іноді фотографую. Ось тут ще полочка, на неї буду щось ставити, теж, мабуть, картини маленькі сушити. До речі, зараз так швидко картини сохнуть, я взагалі олійні роблю. Ану, ну тут майже, ну тут в бейсменті мене прохолодно, тут завжди, коли кондиціонер у нас працює, у нас тут найхолодніше. Ті картини, які я винесла наверх, вже майже висохли. Та-дам! Так, і я зараз прийшла в майстерню, хочу швиденько парочку зробити картин, тому що мені на 11 на масаж. Силікон лежить, фартушки. Моя листівочка. До речі, якщо ви хочете придбати листівочку, така $5 коштує. Ну і тут в мене я трошки поприбрала, але мені треба все переставляти, щоб було зручно, тому що в мене там акварель, гуаш, олівці. Тут в мене якісь такі штуки для того, щоб кріплення робити, холсти прибивати, натягувати. Тут в мене трошки фарб. Наверху все для упаковки, та внизу балаган.
Дуже великий балаган. <laughs> І це, до речі, в мене ще ось такі холсти є величезні. Це я купувала для виставки, але вони завеликі. Це я притримаю для якоїсь іншої виставки, де буде дуже велика зала, щоб там повісити ці полотна. Ну і там в мене полочка, в мене там акрил зверху стоїть, потім всякі рамочки, а внизу всякі пурінг, текстурна паста і силікон, з якого робити силіконові молди. Тут в мене коробка з пензлями і мастихінами, теж всілякі ще фарби. Такое. Ось в мене за палітру полотно натягнуто на підрамник, воно в плівці і мені зручно. Це вже таке, що не обдирається. Ну, в общем, якось так. Ось такий в мене вайб тут. Так, швиденько пишемо картину.
На написання цієї картини в мене було 40 хвилин, потім мені треба було їхати на масаж. Я почала лікувати свою спину. Тут в Канаді все це дуже довго. Я вже більше ніж півроку намагаюся зрозуміти, що в мене відбувається. Мені назначили МРТ, але мене навіть ще не записали, хоча минуло вже 2 місяці, мабуть. Я все чекаю. Але мені назначили масаж, якісь там таблетки. І коли я їхала на масаж, я заїхала показати вам ось таку красу. Це моє улюблене місце. Я тут завжди навіть на 5-10 хвилин заїжджаю, щоб подивитися на природу, подивитися на наш Гамільтон зверху. А ще мене дуже дивує той факт, що тут трави такі самі, як і в Україні. Уявіть собі інший континент. Я не знаю, для мене це загадка, як такі трави, які ростуть у нас, потрапили сюди. Подивіться, тут і конюшина, тут і звіробій, тут і піжма, <laughs> і дуже багато ще різних таких трав, які ростуть так само у нас. Оці колоски, у нас же ж теж такі є, ось дивіться, звіробій, чи як він називається правильно українською мовою, ми називали його звіробой.
Тисячолисник, так, це тисячолисник. Спочатку я подумала, що це піжма, але потім побачила квіточки, і вони дуже схожі на тисячолисник. Тобто я думаю, що це саме він і є. І просто цікаво, може, ви розбираєтеся в цьому, то напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Але мені здається, в нашому тисячолиснику були менші ці листочки, вони були такі матовенькі, може, мені щось здається. А ось жовтяки, я не знаю, як ви називаєте їх, як вони правильно називаються, ми в селі називали їх жовтяки. Їх було дуже багато, цих жовтяків. Тобто перший раз, коли я потрапила до Канади, я була дуже здивована, що трави, польові квіти тут самісінькі, такі самісінькі, як і в нас. Чи це не диво? Мені здається, це дуже дивно і цікаво.
Що ми з Дюшею вирішили поїхати на полуничну ферму. Поки ще є та полуниця, господі. Був такий дубар, що не про полуницю було. Потім 3 дня жари, і вже сезон полуниці почався. І завтра передають дощі, завтра, післязавтра. Ну, а потім вже і сезон завершиться. Тому вирішили зараз поїхати, але дощик моросить. Я думаю, що нас пустять, хоч би дощ не почав. Так вже хочеться вже нарвати той полуниці та поїсти її. Ну, зараз подивимося, чи пустять нас, чи ні. Да, Дюш?
Ми живемо в місті Гамільтон в Ніагарському регіоні, і тут дуже багато ферм. Якби в самому Гамільтоні ні, але туди далі до Ніагари дуже багато ферм, і вони є різноманітні, яблучні, персикові, дуже багато персикових, до речі, ми ще ні разу не були. Полуничні і різні огороди, виноградників, тут дуже багато виноградників, тут більше 100 виноробень, і мені дуже подобається, що можна поїхати на ферму, позбирати полуницю, позбирати яблука, огірки і все таке інше. Тож я не упускаю можливості з дітьми поїхати в такі місця.
Я не бачу взагалі жодної душі. Може, там далі трохи, але навіть ні машин нема, нічого. Ну і хорошо, зараз ми самі собі понабираємо. Да? Супер.
Даже никаких машин.
Угу. Ні машин, ні люди. А, ні, є трохи машин, туди далі треба їхати, да?
Да.
Угу. А, там он є люди, собирають. Ага, вони цього року посадили в іншому місці полуницю. Минулого року тут уже було, напроти цієї бесідочки. Яка велика ферма. Угу. Ні, ну бачиш, є. Я думала, ми тут самі будемо. <laughs> Но нет. Так, зараз ми тут запаркуємося.
Только была.
Що тут оце росте? Якась картопля чи що? Що це таке? А, горох! Ну що, ми приїхали. Ось такий кошик ми маємо. Так?
Так.
Такий кошик ми маємо. Зараз ми підемо збирати полуничку, подивимося, що там за полуничка цього року.
Можно подержать.
Так, звичайно. І будемо збирати. От, коли я була мала, ми ходили в горохове поле і збирали. Тільки там горох був такий, отакий високий, по пояс тобі був би він. А тут диви, такий маленький.
Надо спитати, по чому горох.
Тут вот.
А то он картопля росте.
И вот тут
А, ні, це теж горох якийсь. Я такий спеціаліст. Ладно, ходім. Тут є туалет, звичайно ж, місце для відпочинку. І тут багато паркінгів. Ну, в общем, холодно сьогодні, да?
и water tank.
Угу. І руки можна помити. Так, ідемо. Так, ну ми ось прийшли. Зараз нам хтось должен тут сказати, де збирати.
We got strawberries.
Окей.
Nice, nice. Where I
Давайте подивимось.
Коли ми перший раз прийшли на це поле, це було 2 роки тому, то тут була така шикарна полуниця, що ми просто буквально пройшлися якихось 200 метрів, і ми одразу нарвали повний кошик. І того року полуниця була дуже солодка, крупна, просто ідеальна. Наступний рік і цього року у нас було дуже холодно, якісь дощі, тому полуниці не дуже багато, вона така середніх розмірів, не дуже велика, є гнила. І нам довелося цілих ці два ряда від початку до самого кінця, щоб назбирати кошик нормальної полуниці. І вона не дуже солодка, тому що, ну, дощі, тепла не було. В нас ось буквально декілька днів тому тільки було жарко, а так у нас все время було холодно, ми ходили в зимових куртках, уявіть собі.
Самый вкус. Как обычно.
Маловато, звісно.
Я сказал, чорні, чорні, дуже, значить, дуже хороші.
Дивись, які класні.
І вкусні. І що два? Последний тут. Я заснял.
Клас. Це можеш з'їсти, да? Покажу, дивіться, як Ідюша наша. Клас. Ти можеш її їсти, якщо хочеш.
5 centimeter strawberry.
Фух, ми вже заморилися збирати. Не дуже багато полуниці цього року. Така, ні, ну <laughs> на цьому рядку багато. Нам дали той рядок, де вже її немає. Що це таке? Гляньте, скільки тут. А ми збираємо на цьому, на цих двох. Тут якось так не густо. So nice.
There's just dirt here.
It's fine. Thank you.
You're welcome. I mean,
Дюша вже замерз, та я теж замерзла. Уявіть собі, у нас позавчора було майже 40 градусів жари, сьогодні у нас 18 в день. Ну і вітер такий дує. Дюша ходить, вже соплі тягає. Ну ми ще не назбирали. О, находочка, Дюш.
Оця?
О,
О!
дивіться, яка краса.
Класа!
Послала Дюшу спитати, чи можна нарвати нам горох і скільки це буде коштувати. Пішов спрашувати, він такий. Зараз його посадять в машину, буде він вместе їхати. Так, ми поставили нашу полуницю і хочемо зараз нарвати гороху. Нам сказали, що можна нарвати гороху.
Hi, how are you? Hi.
Good, thank you.
From Ontario. Там нету signs of death, injuries and illness. Полное положить. О.
Давай нарвемо, що нам.
Ну да, не вкусные.
Тільки треба красивенькі вибирати.
Это
Ой, клас, з дитинства. Гляньте мої нігті, як горошок. Ось таке поле гарне тут горошечок. Це така смакота, як в дитинстві, божечки. Як це круто. Дивіться, який він хороший.
такие не вкус обычно.
Дивіться, який він класний. Ось так ми нарвали. Можна було, звісно, ще гороха нарвати, але в мене вже немає сил ніяких.
У меня да.
Зараз ми за це заплатимо 50 доларів.
Ты думаешь 50?
Да, я думаю, все, боже, я так заморилася, чуєш, це таке собі удовольствие.
Мне понравилось.
Да, понравилось.
Я можешь закрыть.
Спина болить, як я не знаю що. Я вже забула, як це лазить согнутим на городі і все збирати. Бачите, тут усі, ну, що це таке? Гарбузи ростуть або кабачки. У них тут багато всього, дивіться, які поля.
Можно открыть закрыть?
Це ж хтось все це поле.
Угу.
Цікаво, а що в цих отаких штуках великих? Тут у них техніка, бачите. А, ну це ці якраз штуки, які полять.
Я думаю, трактор.
Ці трактори, вони якраз і полять все.
Они тут.
А, зараз ми заплатимо. Ось сюди під'їжджаєш і платиш.
For basket, that's 3.50. One strawberries, that's $26. And for peas, it's $16. So it's a 45.50 altogether.
Yeah. Okay.
You too, take care.
It's actually eyes, but of.
Thank you. Все, ми заплатили 45 доларів за дві кошолки.
До речі, я думала, що це вже буде кінець сезону, але, як ви теж самі бачили, дуже багато ще зеленої полуниці, то я думаю, що ми ще разок туди з'їздимо.
А ми вирішили перший раз поїхати в наш кінотеатр, який на дворі.
Недалеко від нас є кінотеатр під відкритим небом, де можна на машинах заїжджати і дивитися, то ми нарешті туди доїхали і вирішили спробувати, як це.
Так, ось тут такий кіосочок, під'їжджаєш, купуєш квиточечки. А отам он екран, і тут вже стоять машини.
Нам надо screen number two.
А так, ми їдемо до свого екрана. Тут такі ями, як у нас в паркінгу в школі. Ух ти ж моя мамочка. Треба було на моїй машині їхати. Так, в общем, ми тут налаштували радіо. Тут ось екран. І скоро воно має включитися, да? Хоча воно 9:40, да?
Угу. Та ніби да.
Щось нічого нема, да? Так, ось тут декілька цих екранів. Там ось щось іде, ось фільм іде. Ну, тут багато людей поприїжджали. Вони прям в багажниках там собі роблять, щоб можна лягти було. Клас! Діма, ми цього не придумали, поки не побачили. Тепер будемо знати, тут треба на моїй машині їхати, щоб багажник відкрити і лягти там, да? <gasps> Прикинь, Авдій буде щасливий, якщо ми таке зробимо.
Угу.
Да?
Так надо надувний матрас купити туди.
Клас. Так, от у нас в машині йде звук, а тут екран. Може, нам треба було ближче під'їхати, чи нормально так?
Що ти думаєш?
Надо ще бугор больше, щоб ще выше поднять.
We're not gonna let you get hurt, okay?
Мне тут мешали же.
Якщо ви думаєте, що ми прийшли дивитися цей фільм або фільм жахів, який показували на іншому скріні, то ви помиляєтеся, тому що ми прийшли дивитися, як приручити дракона.
Gets that from his mother. What happened to her? His doctor was the son.
Дуже класний фільм, до речі, рекомендую.
I was a boy.
Прям на одному диханні продивилися.
Here we go. I followed orders, right? I worked hard because I believed in what a Viking could do. Crush mountains, level forests, tame seas. I knew.
Все, кіно закончилось, 12 година ночі, їдемо додому. Нам тут їхати 4 хвилинки. Перша година ночі, я прийшла дописувати картину, бо я... Коротше, вона мені не дає покою, я бачу, що я дорогу неправильно зробила і мені треба це виправити. Ось так.
Напишіть в коментарях, чи буває у вас таке, що вам не дає покою картина, і вам здається, що вам треба щось виправити, і ви можете серед ночі просто встати і піти це робити. Отакий був мій день. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть в коментарях. Також буду дуже вдячна за підписку. Дякую і всього найкращого.